На розгляд скоригований плановий тариф за 1 метр кубічний послуг водовідведення в розмірі 10,70 за 1 метр кубічний. Попередній тариф, тобто діючий, був затверджений у березні 2015 в розмірі 9 гривень за 1 метр кубічний. Якщо взяти по структурі тарифу, по статтях витрат, проаналізувавши, значить, зміни відбулися в статті прямі матеріальні витрати. В діючому тарифі 49 копійок попередньому витрати становили, скоригованому 72. В тому числі електроенергія 48 копійок діючому, скориговано 61. Чим же зумовлено це коригування? Зумовлено воно зміною ціни на електроенергію, яка становила в попередньому тарифі гривня 17 за кіловат-годину, зараз гривня 49. Змінилася стаття витрат, прямі витрати з основної та додаткової заробітної плати виробничого персоналу, в які входять 4 машиністи каналізаційно-насосної станції і один оператор очисних споруд. Значить, в діючому тарифі гривня 0,8, скоригованому гривня 92. Відбулось коригування. Пов'язано воно з тим, що нараховуємо індексацію до мінімальної заробітної плати згідно чинного законодавства. Це і сприяло до підвищення даної статті витрат. Відбулося коригування статті витрат загальновиробничі витрати, яка в діючому тарифі становила 2,83, скоригованому 3,17. Знову ж таки, вагому частку тут займає заробітна плата працівників, а саме двох слюсарів, екскаваторника, водія, прибиральниці і комірника. Становила вона гривня 82, зараз 2,20. Знову ж таки, та ж сама причина коригування індексації до мінімальної заробітної плати. Єдиний соціальний внесок скоригований в меншу сторону в зв'язку з тим, що був відсоток в діючому тарифі 36,92, згідно змін в законодавстві 22%. В сторону зменшення пішло коригування єдиного соціального внеску. Адміністративні витрати були 2,44 в діючому тарифі, зараз 2,32. Зменшення відбулося. Ну, одночасно з тим, що так само ж нараховується індексація, але разом з тим в попередньому тарифі керівника була передбачена доплата до посадового окладу. Зараз у нас керівника цієї доплати вже немає. Ну, крім того, там ще інші витрати так само в деякій мірі змінилися, навіть той же самий папір, який подорожчав, заправка картриджа, яка йде в адмінвитрати. Змінилася стаття витрати на збут, в яку так само входить заробітна плата контролера. І в зв'язку з нарахуванням індексації 0,11 копійок була, а тепер 17 копійок. Ну і відповідно це все спонукало до підвищення тарифу до 10,70.
Це, але зараз ж тут.
Значить, дивіться, дане питання було вивчено нашими спеціалістами Савчук Ларисою Станіславівною, і ми декілька разів працювали з Ківерці водоканалом, вони подавали уточнену інформацію. Розглянуто також на робочій нараді з головою нашої бюджетної комісії Філіпчук Надією Федорівною. В принципі, всі суми, які тут є, відображені і підтверджені. Це йде коригування. Інформація надана, будь ласка, які в кого питання. Я ще раз наголошую, що да, ми рішення приймати не будемо, але обговорити можемо.
От такі питання. Рішення виконкому 25 від 4 березня 2015 року було встановлено тариф 9 гривень.
Угу.
Але ж була програма розвитку підприємства, так?
Так.
Тобто фактично спочатку маєте заслухати, чи підприємство виконало програму розвитку, а тоді питання піднімати тарифу підняття.
Дивіться, там по програмі розвитку підприємства були передбачені, я зараз вам по пам'яті можу сказати, значить, були передбачені це розроблення гранично допустимих стоків проєкту. Воно, в принципі, не впливає на тариф, тому що це пов'язано з екологією, тому що в нас попередні були розроблені в якому році були попередньо розроблені? Ну, може, потім Петро Васильович добавить.
Ні.
Вони постійно продовжувалися, але вже дійшли до такої критичної мети, що їх треба було розробити нові, їх розробила спеціалізована організація. І ще ми закладали в програму закупівлю основних фондів, це закупівля автомобіля або запчастин. Оскільки автомобіль вже на ті гроші ми змогли закупити той, який планували, бо ціни виросли. Вони придбали газобалонне обладнання і двигуна.
І двигун.
Ну тоді знову ж питання виникає.
Да.
Які методи чи заходи вживалися водоканалом щодо ліквідації нелегальних стоків? От, підключення до системи діючих.
Ну, дивіться, на даний момент така.
Наприклад, по незалежності до сих пір є державні бюджетні установи, які не підключені.
Угу.
Це зрозуміло, що там кошторис, видатки, кожна установа укладає на кожен рік видатки. Чи були звернення від вас як керівника до тих чи інших організацій, щоб вони все ж таки запланували кошти, щоб підключилися до системи каналізування, щоб відповідно збільшилася клієнтська база, щоб у вас піднялася рентабельність і відповідно зменшилася ціна.
Ну так, да, в будь-якому випадку, коли буде йти збільшення об'єм стоків, вартість буде менша. От, на даний момент ведуться роботи по підключенню з населенням. Це досить важкий процес, тому що люди не сильно йдуть на зустріч. Це по вулиці 17 вересня, два двохповерхові будинки. От.
53-55.
Проводилися неодноразові збори, так само голова і заступник виїжджали. От. По цим підприємствам інформацію я надавав.
Чи зверталися офіційно?
Дивіться, ми зверталися. Ми зверталися ще в минулому році, зверталися, на жаль, реакції не було.
Зверталися.
Є там певний перелік підприємств державної, районної, комунальної власності, ми зверталися до них. Да, ви праві. Це адміністрація, казначейство, статистика, прокуратура та сама. Будинок культури ми зверталися у свій час. Ну, всі мотивують тим, що все-таки ці установи <laughs> фінансуються з
Коштів нема.
На даний момент
бюджету і немає бюджетних коштів.
Ну,
була
Да.
завжди коштів не вистачає, але їх треба планувати. Кожного разу треба нагадувати.
Але ми... Будь ласка.
підключена, перепрошую, <laughs> музична школа на даний момент. Це був зроблений такий крок, да.
Так?
Да, музична школа була підключена.
То вже є результат
Вже
Є результат, є.
по цьому.
певні, скажімо так, є.
А прокуратуру ще вламати не вдалося.
Ну, ні, дивіться, методична робота, да, от почали ми.
Я думаю, якщо
Музична школа підключилася.
Підключать, коли гроші немає.
І так воно мало-помалу, десь Бог ми підключимо ці організації. Бо це, звісно, нонсенс, що затратили стільки грошей в свій час, а ці структури не підключені.
так само мається, ну, є надія про те, що інспектори з благоустрою, які будуть, щоб покласти на них обов'язки, щоб вони займалися питанням каналізування міста. То, що в нас є дуже багато самовільних підключень, наскільки
Самовільних у тих стоків, тих, що...
І скільки їх виривали.
виходить, що вода до очистки, до канави грязніша, чим з очисних іде. Це вже реальний факт.
Так, ще питання, дякую.
Зрозуміло питання по цьому.
Є питання в мене, по суті, що доповідали. Там 4 ви на станції перекачки, а ця станція перекачки в доку.
4 що, ще раз, я прослухав.
Чоловіка.
А, 4 чоловіка.
4 чоловіка.
Вона обслуговується постійно, кожен день туди виїжджає бригада і обслуговується. Тобто
Ну, треба враховувати, то ж теж кусок.
там людини немає, оскільки якщо би посадити туди ще 4 чоловіка, 4 на очисних, які ми використовуємо, тобто за рахунок людей, які чергують, тобто, ну, вахтовим методом.
Отам то хуже тече вода. Ну, я розумію.
Там приїхали, зробили, там, там, да. То це просто призведе до підняття тарифу, і він буде вже...
Бо там вода дуже погана йде після того.
Ну, їм, слава Богу, є чим їздити, і вони все постійно.
Ну, є неодноразові по телебаченню ролики на народному контролі щодо цього смороду.
Так, так.
І питання, значить, стоків, які зараз впадають такий водяний резервуар, запретка, так в народі кажуть.
Угу.
От.
То туди.
Як воно вирішиться, коли це всі питання вирішиться?
Ну, дивіться,
Це є зона Цуманської пущі. Розумієте? Що це є природоохоронний об'єкт. Якщо екологічна інспекція все ж таки буде звертатися до вас.
ну, на даний момент роботи проводяться, ну, які мається в плані роботи.
Що ще раз?
Реагент додається, тобто по стоках проблем там таких немає. Там є проблема, яка?
Зараз я слухаю.
Там є заплава.
Не
Там все зупиняється і воно гниє. Плюс до того ці нелегальні підключення, про що ми говоримо.
Да.
Ківерцівський канал, який йде,
Бурофола.
Стоки, не підключення, а нелегальні стоки.
нелегальні стоки, там вони, не, як би там не було, но очисні споруди
От вони саме більше приносять.
Територія Цуманської пущі.
є очисні споруди. Там проходить певну і фільтрацію, і реагент додається, і бактерія додається. Там просто зливається в канал. Там що хоч може бути.
Під будинок, а не канал.
От Євдокимович може сказати, там може бути і паличка, і що хочеш.
Да, я знаю.
Значить, дивіться, я
Ну, сальмонелла,
У нас постійно
безпосередньо сам, після того, як взяли оці аналізи, я сам їздив до того інспектора, який займається тим питанням по екологічній інспекції.
тиф, все.
В нас є їхні приписи, їхні рекомендації. Там однозначно треба чистити русло, то що запаха, ну, як би ми там не питали, не цікали, запаха, в принципі, нереально забрати. Хоча ми зараз додаємо нормальні бактерії, як то називається, це що ви кажете, МН.
Байкал, це по М-технології.
Вони якраз нормально, органіка вся підпадає, там все чітко. Буквально яких пару метрів пройшли стоки, вода вже чистіша. Значить, що вони рекомендують? Нам знайти можливість прочистити все-таки русло, щоб все-таки вода не була застояна, бо, дивіться, висока рослинність, плюс впали води, плюс процес гниття само собою йде, ще плюс процес стоків, і це воно, звісно, зупиняється. Значить, в першу чергу це прочистити, і в другу чергу це ми тоді відрегулюємо вже нашими цими реагентами оцей процес, скажімо так, очистки. Хоча він, я рахую, більш-менш нормальний, тому що в нас, ну, екологія, в принципі, до нас претензій зараз по цьому немає. Немає. Ми хочемо досить серйозно попрацювати по Пруднівській меліоративній системі від вулиці, скажімо так, Данила Галицького до вулиці Лізи Чайкіної. Отам то є проблема, коли з хати, з вулиці, ми безпосередньо як проводили там збори, ну там видно, ну все, ну труби, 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 труби і так далі. Ну, нічого нема, не первинної ніякої там очистки нема.
І головне два тих будинка.
Оце питання. Але інспектора по благоустрою казав Петро Васильович, ми будемо цим займатися.
Тут вікно випускаєш тут.
Ясно. Дякую.
Так, ще питання є в членів виконавчого комітету? Так, ну тоді водоканал може бути вільний.
Луцька Сапалаївка ще не справилась ніхто з тими
Дякую. Ну,
Так.
трубами.
ваша проблема.